Добрий день, дорогі друзі! Я вітаю вас в ефірі нашої програми «Вiд прокляття до благословення». І сьогодні ми поговоримо про Церкву Божу, що таке церква та як знайти справжню церкву, де є сила Божа. Але я хочу нагадати зміст попередніх програм. Ми говорили про те, що існує духовний світ, і це є світ причин. Фізичний світ – це світ наслідків. Ми також говорили про те, що існують три види прокляття. Це родові прокляття, наведені прокляття та придбані прокляття. Ми також говорили, що диявол не може прийти в твоє життя просто так і робити все, що йому заманеться. Для цього йому повинні бути відчинені двері. І за ці двері несеш відповідальність ти. Ми говорили про те, що двері, які відкриваються для диявола в твоєму житті, приходять через чаклунство, марновірство, різноманітні примети та гороскопи. Також ми говорили, що диявол переможений Ісусом Христом через Його смерть та воскресіння. Тому Ісус Христос має перемогу над дияволом та його демонами. І також Він цю владу дав своїй церкві. Тому Церква Божа має владу виганяти демонів, зцілювати різноманітні хвороби і має величезну перемогу в твоєму житті над різноманітними прокляттями. Ми також говорили, що ти був викуплений від прокляття дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. І тільки віра в Ісуса Христа може звільнити тебе від влади демонів, від влади прокляття та різноманітних проблем та гріхів. Зараз ми знову поговоримо про церкву. Насамперед хочу зауважити, що сам Христос сказав, що створить церкву, яку не здолають сили пекла. І я говорю тобі, ти Петро, і на цьому камені я створю церкву мою, і брами пекла не здолають її. Тобто Господь сказав, що брами пекла не здолають його церкву, а це значить, що його церква буде мати силу над дияволом та його демонами, а не навпаки, як сьогодні ми можемо бачити в багатьох церквах, які носять християнські назви. Насправді, в Божій церкві не буде місця ні диявола, ані його демонам та слугам. Тому коли в Божу церкву, де є сила Божа, будуть приходити люди, які мають демонів, ті будуть з них виходити з криками, як це було при служінні Христа на землі.
Демон, ты будешь гореть в аду сам, а эта женщина будет в раю. Эта женщина будет с Богом. А тебе конец, дьявол. Тебе конец, злой дух. Тебе конец, злой демон. Убирайся вон!
Не отдам, сказала, нет! Уб'ю її!
Все бесы хотят убить человека, в котором живут. Тебе пришел конец, дьявол, ты знаешь это?
Пришло время выходить. И я говорю тебе сейчас, во имя Иисуса, выйди вон из нее! Ты должен выйти из нее. Я разрушаю это проклятие сейчас. И я повелеваю тебе, дьявол, у тебя нет больше права в ней жить. Выйди вон из нее!
Ми побачили, що в Божій церкві не буде місця демонам, та вони будуть виходити з людей. Друге, про що ми поговоримо сьогодні, це що таке церква. Багато людей думають, що церква – це будівля, але Біблія говорить, що церква – це не будівля, а зібрання людей в ім'я Ісуса Христа. Якщо вся церква зійдеться разом і всі стануть говорити незнайомими мовами. Тут говориться не про будівлю, а про зібрання людей. Саме слово «церква» на грецькій мові звучить «еклесія» та переводиться як зібрання людей для спільного заняття. Церкви бувають дуже великими, по декілька сот тисяч людей, та маленькими, які збираються вдома.
Павел говорит, не, закон бессмысленный. В данном Новом Завете закон бессмысленный. Есть Иисус и благодать.
Боже Слово говорить: «Вітайте Прискілу та Акілу, співробітників моїх у Христі Ісусові, які голову свою покладали за душу мою, яким я не один дякую, але і всі церкви з язичників, і домашню їх церкву». Біблія говорить про домашню церкву. Сама перша церква була народжена в Єрусалимі, де зібралося 120 людей, які молилися, щоб Дух Святий зійшов на них. Та коли на них зійшов Дух Святий, церква одразу виросла до 3000 людей та постійно росла. Про це написано в Діях апостолів. Як же можна прийти до церкви та приєднатися? Слово Боже говорить: Петро ж сказав їм: «Покайтеся та охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа для пробачення гріхів і отримаєте дар Святого Духу». Тобто в церкві та вірі не народжуються. А щоб приєднатися до церкви, людина повинна повірити в Ісуса Христа, покаятися у своїх гріхах, охреститися та тоді отримає дар Святого Духа. А це може зробити тільки доросла, свідома людина.
Смотри, вот вода. Что препятствует мне креститься?
Оба они, и Филипп, и Эфиоплянин, сошли в воду, и Филипп крестил его. Когда же вышли они из воды, Дух Святой сошел на Филиппа, и ефиоплянин не видел его больше.
Чим займаються люди у церкві? Боже Слово говорить: отже, що охоче прийняли слово Його, хрестилися, і приєдналося того дня душ близько 3000, і вони постійно перебували в ученні апостолів, в спілкуванні, і в заломленні хліба, і в молитвах. Тобто Біблія говорить, що в церкву приходять не раз на рік, на Пасху чи Водохреще, а церква стає способом життя. Тобто люди міняють спосіб свого життя, свої звички, цінності, та замість пияцтв та подібних вечірок люди збираються, щоб прославити Господа. В церкві повинні бути служіння спілкування,
Чашу. Благодарим Тебя за Новый Завет, за то, что наши грехи омыты Твоей кровью святой. Слава Тебе, Иисус. Аминь.
Любовь Христа омыла меня, кровь Христа освободила меня, кровь Христа омыла меня от всякого греха.
де люди приходять, спілкуються та отримують відповіді на свої потреби. Служіння молитовні, де люди моляться один за одного, за свої сім'ї, місто та країну. Центральне служіння, де вся церква збирається, щоб разом прославити Господа, почути проповідь та отримати зцілення або звільнення та прийняти причастя.
Бесам пришел конец. Амен. Бесам пришел конец в Украине. Бесам пришел конец в Украине.
Они долгое время сидели тихо на церковных лавочках даже. Но им пришел конец, потому что помазание Святого Духа пришло для того, чтобы освободить пленных.
Тобто церква не повинна бути музеєм, а повинна стати рідною домівкою для кожної людини, тобто місцем, де їй буде добре та затишно. Перша церква була саме такою. Наш Господь був і є саме таким. В церкві повинен діяти Святий Дух та його дари, тому що Він є третьою іпостассю Божества. Та саме Святий Дух зійшов на першу церкву, щоб вести її та допомагати їй у всьому. Слово Боже говорить: будьте ж пильні і обережні по відношенню до себе і до стада, над яким Святий Дух поставив вас охоронцями, і піклуйтеся про церкву Божу, яку викупив Він кров'ю своєю. Так і ви, ревнуючи про дари духовні, прагніть збагатитися ними для збагачення церкви. Тобто Господь поставив у своїй церкві найголовнішим Духа Святого, який дає дари людям, щоб кожен з нас збагатився всяким благословенням та мав вихід зі своїх проблем. Ми сьогодні говорили про церкву Божу, що диявол не може перемогти церкву, тому його демони не можуть встояти в церкві та будуть виходити з криками. Церква – це не будівля, а зібрання людей. У церкві не народжуються, а приєднуються, повіривши в Христа та покаявшись у гріхах. У церкву приходять не раз на рік, а відвідують її регулярно, щоб отримати відповіді на свої потреби. Дух Святий веде свою церкву та своїми дарами збагачує тебе духовно, душевно та тілесно. Я запрошую тебе відвідати таку церкву, не лише прийти та подивитися, а прийти та зустрітися з Духом Святим, отримати духовне збагачення та отримати зцілення та звільнення від усяких проклять. Дорогий друже, я зараз хочу з тобою молитися молитвою покаяння. Тобі потрібно заплющити свої очі і звернутися до Господа. Я буду говорити цю молитву, а ти повторюй її з вірою. Отець Небесний, я дякую Тобі за те, що Ісус Христос вмер за мої гріхи. Я прошу Тебе, прости кожен мій гріх, омий мене кров'ю Христовою. І я прошу Тебе, Ісус Христос, наповни мене Святим Духом Своїм, ввійди в моє серце і стань моїм Господом і Спасителем, зміни моє життя. І я сповідую, що Ісус Христос є мій Господь та Спаситель навіки.
Дорогий друже, щойно Господь простив всі твої гріхи, щойно Він прийняв тебе як своє дитя у своє царство. І своєю вірою ти можеш у своєму житті багато чого змінити. І зараз я хочу молитися за твої проблеми, хочу молитися за звільнення тебе від проклять і за твоє зцілення. Все, що тобі потрібно зробити, ти скажи: Дух Святий, доторкнись до мене, наповни мене, зціли мене і допоможи мені у моїй потребі. Коли я буду молитися, заплющ свої очі і просто чекай, що Господь до тебе доторкнеться. Отець Небесний, я прошу Тебе, благослови зараз кожного глядача або слухача. Наповни зараз Духом Святим кожну людину, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Дух Святий, я знаю, що Ти перебуваєш скрізь, і я прошу Тебе зараз, доторкнись до кожної людини, наповни її своєю силою, наповни її своєю славою, Господь. Нехай помазання Твоє прямо зараз зійде на кожну людину в ім'я Ісуса Христа. І прямо зараз силою Духа Святого руйнуються різноманітні прокляття у твоєму житті. Прямо зараз силою Духа Святого в ім'я Ісуса Христа руйнується влада та контроль демонів у твоєму житті. Прямо зараз Дух Святий дає тобі свободу. Прямо зараз Дух Святий відпускає тебе на свободу, і твоє життя з цього моменту прямо зараз почне мінятися. І в ім'я Ісуса Христа я зараз наказую кожній хворобі іти геть, тому що в ранах Ісуса Христа ми отримали зцілення. Я наказую тобі зараз, диявол і різноманітна хвороба, іти геть від життя людей, від життя цієї людини. Я наказую тобі, дух раку, прямо зараз іти геть. Я беру над тобою владу в ім'я Ісуса Христа і наказую тобі іти геть і відпустити цю людину в ім'я Ісуса Христа. Я прошу тебе, дорогоцінний Дух Святий, щоб зараз твоя сила, твоє помазання звільнили цього глядача від раку та від різноманітної онкології. В ім'я Ісуса Христа Дух Святий прямо зараз звільняє людину з хворим серцем. Прямо зараз, якщо в тебе була задишка, Дух Святий прямо зараз наповнює тебе, наповнює, і ти зараз починаєш швидко дихати, але через це приходить звільнення. Дух Святий прямо зараз відкриває для тебе нове життя. Прямо зараз Дух Святий тобі дає зцілення повне, і твоє серце буде новим. В ім'я Ісуса Христа прямо зараз людина, яка мала проблему зі шлунком, зцілюється. І прямо зараз ти відчуваєш тепло, неначе щось пече в твоєму шлунку. Це Дух Святий звільняє тебе від цієї хвороби в ім'я Ісуса Христа. І прямо зараз людина, яка Говорить, що я в це не вірю, і я не знаю, правда це чи ні. Прямо зараз Дух Святий дає тобі відчути Його силу і Його славу. І Дух Святий прямо зараз доторкається до тебе. Ти відчуваєш Його прикосновення, ти відчуваєш тепло і легкість у своїй душі. Це Дух Святий торкається до тебе, щоб наповнити тебе своєю силою, щоб дати тобі віру в Ісуса Христа, щоб ти міг покаятися і щоб твоє життя було змінене. І я хочу сказати тобі, якщо в твоєму житті є дуже сильні проблеми, і, можливо, ти не хочеш жити, можливо, ти не бачиш сенсу у своєму житті, я хочу сказати тобі добру звістку, тому що Євангеліє – це переводиться як добра звістка, що Ісус Христос помер за тебе на хресті, і Він дав тобі Духа Святого, щоб Дух Святий зараз був поруч із тобою. І я хочу сказати тобі, що ти не один у своїй проблемі. Господь на небі, Він бачить тебе. І якщо ти звернешся до Нього, Він допоможе тобі. Дух Святий зараз поруч із тобою. І якщо ти звернешся до Духа Святого, Він доторкнеться до тебе. Він дасть тобі легкість, Він дасть тобі вихід зі своєї проблеми. Тож, нехай Господь рясно благословить тебе, і нехай твоє життя наповниться радістю, щастям і Божими благословіннями. Я хочу сказати тобі, зараз ти побачиш на своєму екрані номер телефону. І якщо в твоєму житті є проблема, і ти сам не можеш дійти до церкви, просто зателефонуй нам, і ми приїдемо до тебе, помолимося за тебе, помолимося за твій дім, допоможемо тобі у твоїй скруті чи біді. Також, якщо в твоєму житті є якась проблема, або ти лежиш у лікарні, і ти послухав цю радіопередачу або побачив цей диск, зателефонуй нам, ми приїдемо до тебе і допоможемо тобі у твоїй проблемі. Нехай Господь тебе рясно благословить. Цю програму, яку ти щойно дивився або слухав, це лише маленька краплина того життя, яке є в церкві. І до тебе доторкався Дух Святий, до тебе доторкався Господь своєю любов'ю. Але це маленька краплина того океану, який бурхлить у церкві. Тому я хочу сказати тобі, що церква тобі потрібна. Прийди до церкви, і ти відчуєш величезну Божу любов, ти відчуєш величезну Божу силу, ти відчуєш помазання Духа Святого, яке є реальне, так само реальне, як реальний ти. І я хочу сказати тобі, що коли ти прийдеш до церкви, ти відчуєш Боже прощення, ти відчуєш Божу любов, ти відчуєш Божу силу. І, можливо, ці демони, які сьогодні контролюють твоє життя, у церкві Божій, їхня влада над твоїм життям, їхній контроль над твоїм життям буде зруйнований остаточно. І ти отримаєш повну свободу, ти отримаєш благословіння. І тому я хочу сказати тобі, приходь до церкви, тому що там чекає на тебе Господь.
І наші зібрання проходять щонеділі у міському будинку культури міста Кагарлик об 11:00. Прийди, і ти побачиш величезну Божу любов, величезну Божу славу. Ти відчуєш насолоду від поклоніння Господу. Ти відчуєш насолоду від слухання проповіді. Ти відчуєш силу Божу, коли за тебе будуть молитися служителя Божі. Нехай Господь тебе рясно благословить. До зустрічі!